Чому ваші фото не проходять перевірку на Shutterstock? Це стосується фотографій, знятих як на фотоапарат, так і на телефон. Як взагалі проходить модерація? На ваше фото дивиться реальна людина на великому екрані або у розмірі сто відсотків. Таким чином він або вона помічають всі деталі або неточності, які можуть бути на вашому знімку. Найбільш розповсюджені помилки – це занижена або завищена експозиція, шуми на фотографії, неправильна ретуш, коли ви намагаєтеся знищити ці шуми, також артефакти, які виникають через неправильну ретуш. А ще проблеми з фокусом. Часто ця помилка виникає навіть необґрунтовано, і я розкажу детальніше, як це виправити. Хочу нагадати, що ви можете навчитися виправляти всі ці помилки на курсі по фоторетуші від SKVOT, який стартує вже цього тижня, і за промокодом Надія Кого ви отримаєте десять відсотків знижки, посилання у біопрофілю. Для прикладу хочу показати два фото. Ця світлина здалеку виглядає досить пристойно, але якщо придивитися, знову ж таки великий зум зробити, то ви бачите цю зернисту структуру, це і є шуми. І ось другий приклад, так само виглядає ніби непогано, але зблизька є шуми. Ці помилки можна виправити або в фотошопі, або в програмах, які використовують ей ай, правда, зазвичай вони платні, або робити знімки у натуральному освітленні, якщо у вас немає професійного світла. Артефакти на фото виглядають ось так. Вони можуть з'являтися, коли ви намагаєтесь відредагувати фото у непрофесійних редакторах, наприклад, змінити експозицію, збільшити або зменшити, потім фото зжимається і з'являються такі биті пікселі. Щодо проблем з фокусом, то перше, це дійсно може бути, що ваше фото розмите, і тоді його не варто подавати і зробити більш якісне фото, або ви намагаєтесь використати такий художній елемент, коли щось певний елемент у фокусі і навколо все розмите, і чомусь такі фото не завжди приймає Shutterstock, але це можна виправити. Для цього додавайте у теги ось такі слова. А ще ви можете подавати своє фото декілька разів, навіть нічого не змінюючи. Адже фото, знову ж таки, перевіряють реальні люди, і один може його не прийняти, а другий прийняти. І ви ніколи не знаєте, як це. У мене, наприклад, нещодавно було, я подала фото, яке взагалі не очікувала, що приймуть. Я хотіла, щоб його не прийняли, зробити скріншот помилки для відео. Тож пробуйте, подавайтесь на Shutterstock, тому що, як на мене, там набагато легша модерація, наприклад, ніж на Adobe Stock.